Йоу, усім привіт! І сьогодні ми будемо виживати на нашому острові, і це вже третя частина. І в цій серії, мені здається, нам потрібно буде вивчити чим побільше островів, які ми бачимо у нас тут поряд. Але ж як нам їх всіх подивитись, якщо ми не можемо ні літати, і ми не безсмертні, і взагалі-взагалі супер все може бути тяжко. Так от, на поміч нам приходять моди, які я додав сьогодні. По-перше, у нас є оці камні телепортації, але їх потрібно буде ще знайти по світі, в мене їх немає. І ще є дещо цікаве, таке як ось до така штука. І тут є гвинтокрил, біплан і дирижабль. От. І тут можна нам скрафтити прям реального дирижабля. Дирижаблі це, звісно, не найшвидший вид транспорту, але ним легко маневрувати. Що, попробуємо скрафтити дирижабль, нам потрібно вітрило, яке робиться з килиму і ниток. А, мені потрібно буде ще вовну знайти, багато вовни. От, мені потрібен буде двигун, який крафтиться теж нелегко. Поршні тут, це потрібен залізо, редстоун. В общем, одним словом, багато-багато всього, як я бачу. На двигуна ще потрібен котел, це на мідь потрібно буде. Ну, в принципі, я трішечки зрозумів, що нам сьогодні взагалі потрібно. А перед тим обов'язково поставте свою вподобайку, якщо ви ще її не ставили, тому що це мега-ультра важливо. Так, крафтимо купу хліба, ідемо, збираємо нашу пшеничку, яка в нас тут уже виросла. До речі, до нас прийшов торгівець, що в нього тут є цікаве? Цікаво, у нього взагалі нічого нема. Ладно, та і смарагдів у мене немає, якщо чесно. Так, нам потрібно хочеш скоресенько зібрати всю пшеничку і попробувати знайти овечок, які у нас тут десь є чи нема. Бо я нібито, нібито якогось разу в першій частині і бачив вівцю, але я вже точно не пам'ятаю. Можливо, вона впала з острова, можливо, її взагалі вже нема. Оцього я вам точно не скажу, але мені здається, що на інших островах то точно є. Так, давайте відразу все засадимо, щоб воно знову почало рости, і в мене було купа-купа їжі. У мене і так уже купа на самому то ділі, тому що, ну, я вже не перший раз врожай збираю. До речі, можете також написати якісь моди, які додають е, чудову декорацію. От, я би, ну, додав би купу-купу декорацій на свій острів, і щоб тут було мега прям красиво. Так, а тим часом, скільки ми добули пшениці? Стак, два, три стака. Це стак хліба, йо-моє, це купа їжі. Так, давайте залишимо собі шістнадцять пшениці, щоб ми, якщо знайшли овечок, змогли з ними щось придумати. Так, для цього нам потрібно, дивіться, на нашому острові я овечок не бачу. Тут є лами, але з них вовна не падає. Тому у нас є два варіанти. Або ми крафтимо залізні ножниці і стрижемо овечок, що нам в принципі і потрібно, або ми вбиваємо купу павуків. Але тут приходить на діло нова халепа. Я додав мод на мутантів зомбі, мутантів павуків, скелетів, от і тому подібне. Тому вночі може бути набагато складніше виживати, чим виживалось нам раніше. От, тому, чесно вам скажу, навіть не знаю, навіть не знаю. Але ми, звісно, перевіримо, чи заспавняться ці монстри, чи ні. Але я тако дивився, то ось до ці мутанти, і вони є. Так що в цілому вони повинні спавнитись. Так, а поки ми крафтимо ножниці, беремо ще трішки ґрунту, він нам точно потрібен буде, і погнали шукати овечок. До речі, ондо вони є! Nice! Це супер класно. Отут би я ще місток такий зробив би класний замість ось цієї травички. І було би взагалі супер прикольно. До цих овечок нам, в принципі, можна добудуватися супер легко. Так що давайте, let's go.
Так, і овечки. Що ви тут? Вони в розах заховалися в цих трояндах. От, а мені треба що? Мені треба вас зараз покормити, щоб вам було супер чітко. Так, так, так. Пшеничка, йдіть до мене. Овечки, let's go сюди. Ти сіра теж йди сюди. Отако, бем-бем-бем. Вас тут чотири штучки. Це, в принципі, немало, але й не так і багато. Сподіваюсь, що вас буде ставати все більше і більше. А поки що давайте добудемо тут дерева, тому що я хотів би зробити от в натурі містки між островами. От, а для цього ж дерева потрібно купа. Так, і найголовніше, я ж забувся, вас же ж ще постригти потрібно. Так, і що ми бачимо? Ми килим можемо скрафтити, і в цілому оцей, як він зветься, я забувся вже. Вітрило, воно крафтиться із килиму і ниток. Так, мені нитки все рівно потрібні будуть. До речі, зараз уже вечір, як я розумію. А маленьких не можна стригти. Зато тебе можна постригти. От. Тому що з вовни ж ниток не можна зробити, да, тільки з ниток можна вовну зробити. Тому let's go, зараз дождемося ночі і познаходимо купу-купу павуків. До речі, тут є і свинки. Свинки це, звісно, супер класно, але є халепа. Свинок то мені нема чим розмножувати, а якщо вони будуть супер далеко, тому що я тут свинок побиваю, то в мене на моєму острові і свинок ніколи вже не буде. Тому потрібно за ними доглядати. Так, давайте візьмемо ще пшениці, покормимо наших корівок, поки ми все рівно чекаємо ночі. Що ви, малесенькі, давайте. Щоб вас ставало більше і багато, і багато. Тому що шкіра мені потрібна буде колись на стіл зачаровувань. Так що, ну, і м'ясо я теж хотів би їсти, а не тільки хліб. Тому ви там давайте, розмножуйтесь. А тим часом уже темніє і скоро, вже зовсім скоро будуть спавнитися моби. Так, ну і де мої павучки? Павучки, скелетики, хто там ще? До речі, торгівець вночі випиває зілля невидимості і все. Його ніхто не трогає. А мені потрібні павуки. Let's go. Так, кріпер — це халепа. Кріпер мені не треба. Скелет — це штука хороша, але де павуки? Павуки, павуки. Я вже чую зомбаків, купу всього, але мені потрібні тільки павучки. Обалдеть, халепа, знову острів поламали. У мене ще, до речі, півтора сердечка залишилось. Оце ще більше халепа, так. До речі, і павук є. От павук — це супер круто. Його бажано завалити. Але нитки не випали. Блін, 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 блін. А, до речі, мені зі скелета випав лук майже цілий. Оце прикольно. І ще один лук. Тут у мене нормальна така фармілка досвіду, кісток, всього. Правда, шкода, що не... <gasps> Що можна померти, і шкода, що ниток нема. І острів мені постійно кріпери ламають. Це прям саме погане. О, павук денсить. <laughs> Так, а що це за острів? А, це острів зими в мене тут, і смарагди в мене тут є. Обалдеть, оце прикольно. Нитки сюди давайте. Так, обалдеть. Ні! Мене, мене, мене хоч речі не випали. Так, давайте поспимо. Я трішечки ниток нібито позбирав. Зомбі до мене біжить, дивіться! Вдарили мене. Обалдеть, оце погано. Мене є чим битись? Е, мене є мотика. Let's go. Я зараз вас мотикою розвалю, guys. Ой-ой-ой, халепа. Для цього мені й потрібна була хата моя, щоб я міг там <laughs> ночувати спокійно. Ой-ой-ой, я ще й в яму впав. Все, халепа. Найбридкіші це оці малесенькі зомбі.
Так, кріпер, не зламай мені хату, боже. Скільки тебе малого бити потрібно, щоб ти вже помер. Так, а ну я їх обманув, можливо, я зможу заснути. Давай, let's go. Вони там ідуть, ідуть, ідуть. Але ще я встигну виспатись. Ну давай. Все, nice. Зараз ви всі будете горіти. А я поки побіг, пошукаю свої речі. Так, let's go, обходимо всіх. Шашечки. Тут ще й відьма є. Відьма мені повільність кинула, обалдеть. І ще й скелет в спину дав. Ні, все, я походу не добіжу зараз. Так, ось до мій лут. У мене одне питання. Я вовну засейвив чи ні? Якщо я вовну не зміг засейвити в скриню і побіг оце битися, і в мене вовна випала, бо я її там не бачу, то це мега халепа. Да, вовна в скрині. Хух, слава Богу. Беремо вовну, беремо, робимо з неї килимки, отако дев'ять штучок. І робимо ось таку штуку. Да, і в мене є одне вітрило. Ух ти, йо-майо, а скільки мені цих вітрил потрібно? Шість штук? А що я ще можу скрафтити? Я ще можу скрафтити біплан і гвинтокрил. Навіщо цілий двигун, якщо можна запустити літак своїми силами? Гарненько штовхнуть, і він полетить. <laughs> Прикол. Пропелер. Ну, пропелер це easy, в принципі. По факту потрібен корпус, це теж easy. Ну, із е, найскладнішого це просто вітрило ще одне зробити. Тому що на вітрило мені вже не вистачає ниток, потрібно ще одна. А вовни мені вистачає. Тому все. Я тепер розумію, що мені потрібно. Мені потрібні просто нитки. І я впевнений, що ще десь точно є павуки, тому що вони ж днем не горять. Ми зараз easy бистренько вбиваємо павучка, забираємо одну нитку, всього-навсього. І все. І в нас є гвинтокрил. До речі, вже наші овечки там, блін, виросли. Вовна з'явилась, можна їх знову постригти. Тому що вовни багато не буває. До речі, я би тебе пофарбував би в білу. Мені прям подобається вовну збирати. Вони супер швидко їдять, супер швидко в них виростає шерсть нова. Але я йшов не за цим, я йшов за ниткою. Так, павучок, а ну іди ж ти сюди. О, і нитка випала, nice! Зараз ми скрафтимо гвинтокрила. Зараз все буде. Так, пригаємо в водичку. Let's go. І погнали. Давайте тут ще дерево посадимо, щоб було супер красиво. Вовни є тепер у мене купа. Ниток мені вистачає. В цілому мені потрібно буде ще тільки залізо, якого в мене не так багато. І дерева там ніби трішки надо. Кладемо отако, отако. Все, в мене є ще одне вітрило. По факту у мене є два вітрила. Оце супер чітко. А мені потрібно що? Мені на гвинтокрила потрібно два вітрила, два корпуса і один пропелер. Корпус крафтиться як? Дерево, залізо, це мені потрібно ще шість злитків заліза. Потім на пропелер ще потрібно п'ять злитків заліза. Типу, мені потрібно всього-навсього одинадцять заліза, і погнали його знайдемо. В цілому я його не добував, але я знаю, де воно є. Ось тут моє залізо. Let's go. Так, десять заліза в мене вже є. І одне я поклав в пічку, це буде одинадцять. І в цілому мені вистачає. Давайте зараз провіримо, попробуємо, чи можна нам буде його скрафтити. Так, одинадцять заліза є. Беремо два вугілля, кладемо сюди. І просто чекаємо. І let's go. Так, що ми крафтимо? Ми крафтимо один пропелер. І мені потрібно ще куча колод. Так, отако, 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 отако. І ось тако. Все, два корпуса ми маємо. Беремо ще два вітрила. І ми маємо гвинтокрил. Фух, що з ним зробити? Поки що не знаю. <laughs> Так, давайте його поставимо, приберемо тут смолоскип, поставимо трішки збоку.
Опа! А ми зараз полетимо! Необхідна частота досягнута, готовий до зльоту. Let's go, guys! Ми летимо! Корова літає, йо-майо! Хух, народ, це супер потужний момент. Так, мені треба потрібно зараз якось увімкнути мапу, мапу, мапу. Я забув, як увімкнути. Так, мінімапу я увімкнув. Я можу на Ctrl бистріше, на Shift я спускаюсь. Тут є ще інвентар гвинтокрила. Відсік для зброї скоро. Відсік покращення. Обалдеть! Так, почекай. Найголовніший момент. Ага, я просто спускаюсь і можу, получається, вилазити з нього. Чітко. Я би ще кілька літательних отаких штук СКРАФТИВ. Обалдеть просто, я не знаю, в мене немає слів. Давайте зараз поспимо і на ранок вилетимо щось ще шукати. Можливо, ми знайдемо оці тотеми телепортації і зможемо телепортуватися з різних островів на різні острови. Це було б супер класно. Фух, доброго ранку. Ставимо нашого гвинтокрила, прокручуємо пропелера. Так, ми поки падаємо. О, все. Nice. Let's go, guys. Полетіли. Хух, скільки я парився за цими стовбами, будувався, щоб знайти там воду. А зараз я можу просто полетіти і що хоч знайти. Вон там знизу барани бігають. Ось до барани ходять. Так, а що там знизу? Я бачив там варденовський біом, і мені цікаво, як він виглядає прям з самого низу. Ми ж, виходить, були на двісті якійсь висоті, на двісті п'ятдесят. А що з самого низу? Там просто пустота, чи там вода? Чи що там знаходиться? Так, ну варденовський я бачу біомчик. Він в самому низу. Це на якій ми зараз висоті? Ми зараз на двадцять п'ятій висоті. Тут нема бедроку в цьому світі. Так, ну і тут є кластер, який має призвати Вардена. Тут, до речі, є і редстоун, і лазурит, який мені, до речі, також потрібен. Що ми ще тут можемо побачити цікаве? Глибокий сланець. Ну, в цілому, да. Які тут ще є острова? Це мене супер цікавить. Я не знаю, мені мега цікаво, що тут відбувається ще на різних островах. Я, до речі, бачу ще один варденовський біом. Якась лава забагована. Ну це ще старе прогруження чанків. А коли я буду відлітати далі, то там далі вже буде все нове і нове. До зверху ще острів якийсь. І он до ще один. Обалдеть. Прикинь, я такий на гвинтокрилі. Лечу, корова летить. Так, тут ми бачимо ще корівок, акацію. Акація — це супер класно. Що ми ще бачимо тут? Отут ось до, дивіться, великий острів над нами. А оцей острів постійно в темряві, і тут постійно спавняться моби. Прикол. До речі, я коли лечу, ще добре так голодаю. О, тут острів із піском. Давайте зараз піску добудемо. І он до зверху я бачу ще джунглі. Обалдеть, і тут є свинки. Опа. І погнали добудемо трішечки піску, тому що скло нам потрібне буде сто відсотків. І я ж, блін, ще й так класно, можна в цей гвинтокрил, в нього є інвентар, і в нього можна що завгодно положити, там всі слотів, майже як в скрині. Це можна і переїжджати, якщо захотіти, це можна купу всього возити в цьому гвинтокрилі. Тут і міді купа, до речі, мідь мені теж потрібна буде. До речі, для дирижабля потрібні ці, як їх, нитки. Але тут кріпер бігає, ну ладно, давайте полетимо ще, подивимося щось. А що буде, якщо я в воду залечу?
Обалдеть, оце звук був. Походу, йому не добре цьому гвинтокрилу, коли в воду залітаєш. Але найкрутіше ось до. Дивіться, які тут берези здорові. Це що за прикол? Хіба вони можуть такі високі рости? Чи це вже моди якісь на щось повпливали? Так, бо темного дуба я би зібрав би трошки. А ну. Все. А, і шмотки, які я покладав в гвинтокрил, вони випадають з тебе. Окей. Давайте пострижемо овечок. Так, ну в цілому я оце політав, зрозумів, що світ супер-супер здоровий, але тепер потрібно знайти мій будинок. А як його знайти? Оце тут починаються нові проблеми. <laughs> Розумієте? Тому що я бачу портал зруйнований. О, оце цікава штука. Давайте подивимося, можливо, тут є якийсь лут. Шкода, що я не можу забрати обсідіан поки що, тому що портал великий, і в цілому, якби я все забрав. Так, давайте зараз подивимося, що тут є в скрині. Тут є броня, nice. Кремній і залізні самородки. Це, звісно, хорошо, але мені потрібні діаманти. І я би оце відправився би на пошуки діамантів на цьому гвинтокрилі. Давайте спригнемо. Нам потрібна яка висота? Нам потрібна висота не сто сімдесят, на якій я зараз. Нам потрібна висота в цілому десь плюс-мінус низька. <laughs> А це що таке? Почекай піді мною. А це часом не фортеця? А що це я таке знайшов? А, це шахти підземні, які тут заспавнились в небі. Let's go, подивимося, що тут у нас є. Обалдеть, тут мобів. Так, почекай, не зламай мені мого цього гвинтокрила. Одне що погано, що тут внизу завжди є моби. І ніяк не можна добути діаманти або ще якусь руду, яка мені потрібна, тому що вона обороняється завжди мобами. До речі, я бачу село, яке заспавнилось в небі. Це, звісно, погано, що воно заспавнилось в небі, а не на острові, тому що зараз ми на мінус шістдесят другій висоті. Головне не зламати нашого гвинтокрила. І тут є селяни. І це прям мега цікаво. Як вони тут живуть? Вони, мабуть, з дому не виходять. Так, давайте припаркуємося десь тут. А! Обалдеть, все, халепа. Мінус гвинтокрил, мінус лут. Так, ну небагато лута я, в принципі, загубив. Так, найгірше те, що я загубив гвинтокрил. Але є але. Розумієте? І це але заключається в тому, що якщо я загубив, це значить, що гвинтокрил був не суперпотужним. Це значить те, що нам потрібно буде квадрокоптер. Шедевр інженерійної думки. Чотири двигуни прив'язані до бамбука, ідеально для будівництва, та і на цьому все. Ага. Покращений пропелер. Тертя повітря мінус сімдесят п'ять відсотків. Тут, до речі, можна покращувати всі ці штуки. Ось о. Сталевий котел, двигун Незера, обалдеть. Вимога в паливі. Так тут ще є штуки, які використовують паливо. Так, а як цей мод називається? Immersive Aircraft. Ось тако. Тепер ми бачимо все з цього моду. І тут ми бачимо ще біплан. Це перевірений часом сільський біплан. Швидко і надійно доставить вас куди треба. Переконайтеся, що злітна смуга достатньо довга. Ага. Йому потрібно багато простору для того, щоб взлетіти. Це я зрозумів. І в цілому у нас є ще й дирижабль. Дирижабль — це, звісно, не найвищий вид транспорту, але ним легко маневрувати. Ну, в цілому, як я бачу, гвинтокрил тут найнадійніший.
Так, окей, з цим всім ми розберемося. Ми політали, узнали, що в нас де і як знаходиться. І нам в цілому потрібно тепер ще більше ресурсів. А то по факту що? По факту я загубив все залізо, яке в мене було. Хоча з цим гвинтокрилом я міг получити набагато більше заліза, але я нічого не добув, бо я нічого не засейвив додому. І це халепа. Так, ну в цілому я трішки побігав. Ну і знайшов десять заліза. Це в цілому мало, але в цілому і нібито непогано, як для нашого острова. Ми ж не сильно ресурсозатратні чуваки. Ми в цілому так і небагато споживаємо. Ну, <laughs> якщо не враховувати те, що я загубив цілого гвинтокрила, за допомогою якого я міг вивчити супер велику частину цього світу. Так, що я ще хотів зробити? У нас є дерево, а у нас нема дерева. Я, походу, коли полетів, то я забрав з собою все дерево, яке в нас було вдома. І тепер в мене вдома є чотири дошки, ще одна дошка і п'ять берези. Nice! Оце крутяк, оце прям те, що потрібно. Дерева в нас нема, тоді крафчу ще одну сокиру. І погнав я вирубувати всі ліси, тому що я хочу тут зробити міст гарний. Так, в цілому ось так. Зараз мені потрібно буде тільки лопата. Потрібно кілька дерева переробити в дошки. Так, і в цілому давайте попробуємо. Давайте поки забудуємо оце, що взірвав кріпер був якогось разу. Ще в першій серії, мабуть. От тут ми трішечки розрівняємо, тому що я хотів би, я хотів би зробити супер цікавий міст, який виглядав би мега красиво і функціонував би. Головне, щоб він мав якусь функцію, а не просто красоту. Тому для цього мені що потрібно? Мені потрібно буде поставити землю. Тут я ставлю такі штучки. Ось так, плюс-мінус. Не знаю, наскільки це класно виглядає зі сторони, але в цілому ходити по такому набагато приємніше. Поки що воно таке якесь криве, але скоріш за все це все через то, що воно побудоване із прям блоків, а бажано це було робити із напівблоків. І тепер, якщо я заміню оці блоки на напівблоки, то зі сторони воно буде виглядати набагато-набагато прикольніше. Ну, вже цікавіше, да. Правда, оці блоки, що я поставив знизу, вони тепер, ну, не дуже виглядають цікаво. До речі, вже ніч наступає, потрібно срочно бігти ще спати, а то буде халепа. Он вже зомбі, я бачу, заспавнився, кріпер теж. Let's go, фух. Так, горіть, горіть, хлопці. Блін, і ще мене встиг підпалити, йо-майо. Так, в цілому я трішечки-трішечки то забудував там, але виглядає воно поки що якось дуже сиро. Я не знаю. Мені це взагалі супер не до вподоби. Мені здається, його треба трішечки перебудувати. Отако, nice. Одним словом, поки що це виглядає не супер прикольно, але я сподіваюся, що потім якось я навчусь будувати <laughs> і зроблю його набагато цікавішим. А то зараз це просто якийсь шматок. Шматок незрозуміло чого. Фух, готовий вам представити, ну, можливо, кінцевий результат. Ось так він виглядає в цілому. В цілому, да, навіть непогано. Він нібито в деяких місцях практичний, в деяких не зовсім, але виглядає зі сторони, головне, що мега красиво. Подивіться. Мені здається, це прям цікава штука, цікава задумка. Є ще один мод у мене тут цікавий, я добавив. Я не пам'ятаю точно, як називається ця штука. Нібито ланцюг. От, ось до він. Він крафтиться із залізного злитка і двох самородків. Окей, давайте попробуємо його зробити. В цілому ми робимо ось тако. Беремо залізний злиток, ставимо ще два самородка, получаємо ланцюг. І теперки, і теперки можна ланцюгом дещо тут скріпити. Наприклад, ось так.
О, воно, правда, виглядає не дуже. Можливо, воно повинно виглядати правильно без шейдерів. А ну давайте провіримо. Да, без шейдерів воно прям виглядає так, як потрібно. Обалдеть! А на самом ділі то гарно. І через нього навіть перейти не можна. Блін, я б їх навіть із шейдерами поставив, аби вони виглядали так, як виглядають без шейдерів. Обалдеть! Та, бо з шейдерами це виглядає просто як якась незрозуміла нитка. Тому навіть не знаю, чи оставляти, чи ні. Напишіть в коментарях, чи далі доробити таким ланцюгам, чи ні. Тому що, ну, поки що не сильно хочеться крафтити, тому що, ну, виглядає бе шейдерами. От без них прям взагалі пушка. От і в цілому на цьому моменті я пропоную вам закінчити. Зустрінемося в наступній серії. Не забувайте підписуватись на інстаграм, там проходить конкурс на ліцензію Майнкрафту. Вам потрібно просто підписатися, і першого травня буде стрім, на якому я виберу кількох переможців. Один із них отримає ліцензію Майнкрафта, а ще двадцять чоловік отримують український мод. Тому всім пока!